Друга переконлива звитяга українських отаманів у всесвітній серії боксу. Сьогодні наші боксери у Львові розібрались із турецькими завойовниками. Розпочалось протистояння з перемог Назара Курочина та Олега Довгуна. Бій останнього видався брудним. Турок бив нашого спортсмена в потилицю, але судді у підсумку стали на бік львів'янина. Потім досвідчений Володимир Матвійчук впевнено здолав молодого суперника, і підсумкова перемога отамана була забезпечена достроково. Проте надалі Валерій Харламов теж не мав проблем зі своїм супротивником, а насамкінець капітан Денис Пояцика програв Седу Кесеру. п'ять нуль було з китайськими драконами у Вінниці і чотири один у Львові з турецькими завойовниками. За два тижні отамани спробують у Кривому Розі приборкати фаворитів всесвітньої серії боксу – кубинських приборкувачів.
Непогана перемога над головним конкурентом, який, за, за яким ми виходимо до чвертьфіналу. Но капітан команди стара травма і не зміг продовжити бій. А так хлопці віддали все, що змогли. Ви саме чули, що суперники не погані, призери, фіналісти молодіжних чемпіонатів світу, чемпіони Турції.